Багато жінок роками миряться з дискомфортом, думаючи, що так буває у всіх. Але сучасна гінекологія доводить, навіть найделікатніші проблеми можна вирішити швидко і безпечно. У медичному центрі Оксфорд Медікал у Львові проводять широкий спектр гінекологічних операцій, які допомагають жінкам повернути здоров'я, комфорт і гарне самопочуття. Серед них сучасна гістероскопія та пластичні операції.
Гістероскопію, пластичні операції, операції з приводу опущення стінок матки, піхви, а також сечового міхура. Ми проводимо пластичні операції при гіпертрофованих статевих губах у жінок.
Гістероскопія – це сучасний малоінвазивний метод діагностики та лікування патологій порожнини матки. Операція триває до півгодини, проходить під внутрішньовенною анестезією та не потребує тривалого відновлення. Уже за кілька годин пацієнтка може повернутися додому.
Гістероскопія може бути діагностична та оперативна. Діагностична гістероскопія – це просто огляд порожнини матки за допомогою відеоапаратури. Ми можемо побачити патологію матки. А раніше лікарі не мали таких можливостей і робили операції ці всліпу. Називались вони вишкрібання порожнини матки. Такого в сучасній гінекології робити не можна, тому що гістероскопія дозволить не пропустити всі погані клітинки в порожнині матки, виявити онкологію, виявити вузли в порожнині матки, виявити поліп в порожнині матки, виявити синехії, перетинки в порожнині матки та ліквідувати їх.
Окрім гістероскопії, у клініці Оксфорд Медікал виконують і пластичні гінекологічні операції. Вони допомагають вирішити делікатні проблеми, про які жінки часто соромляться говорити.
Кожна жінка, яка народила, може відчувати дискомфорт. Не такі зміни, не такі відчуття під час сексу. Може навіть відчувати підтікання сечі при чиханні, може відчувати дискомфорт в піхві, їй щось може не подобатися. Але жінки, як правило, соромляться цього і затягують, і не звертаються вчасно до гінекологів. Ми робимо будь-які пластичні операції і при опущенні сечового міхура, і при опущенні стінок піхви, і звуження піхви післяродове, і лабіопластику.
Лабіопластика – це не лише про естетику, а передусім про комфорт. Чимало молодих жінок мають вроджену аномалію – гіпертрофію статевих губ, яка викликає дискомфорт під час руху, занять спортом чи навіть у повсякденному житті, коли незручно сидіти чи навіть носити білизну.
Соромитися цієї операції і цієї проблеми взагалі не варто. Треба не сидіти вдома, а приходити до гінеколога. Гінеколог обов'язково вирішить цю проблему. Оберіть свого гінеколога серцем, по відгуках, по відчуттях.
Гінекологічні операції в клініці Оксфорд Медікал проводить досвідчена команда гінекологів і анестезіологів. Для операцій використовують розсмоктувальні нитки з антибактеріальним покриттям, що забезпечує швидке загоєння без швів.
Це все виглядить і естетично гарно, і комфортно для жінки. Не потребує зняття швів така операція.
І дуже короткотривале одна доба або півдоби перебування в стаціонарі.
Подбали у клініці і про комфорт пацієнтів після операції. У стаціонарному відділенні облаштували палати з усіма зручностями. Сучасні технології, уважний підхід і досвід лікарів Оксфорд Медікал допомагають жінкам зберегти здоров'я, повернути комфорт та впевненість у собі.